Всім глядачам проекту «Говорить Великий Львів». Сьогодні говоритимемо на дуже таку скандальну тему водночас, оскільки багато українців сприйняли цю інформацію не надто приємно. Буде йти мова про те, що нібито Зеленський пом'якшив умови миру з Росією, і, власне, йде мова про те, що нібито після переговорів зі Сполученими Штатами Америки президент України готовий нібито говорити із Путіним. Принаймні, пункт такий вже зник з порядку денного, як щодо того, що з теперішнім президентом Російської Федерації Путіном нібито Україна не може вести переговорів. Ну і про це все будемо говорити із політологом Володимиром Волею. Пане Володимире, взагалі розкажіть, будь ласка, як ми можемо реагувати на цю інформацію, яка з'явилася в виданні «Політіко»? Чи справді це може відповідати дійсності, чи справді президент України дещо змінив свою позицію?
Доброго здоров'я. Справді багато різних публікацій час від часу, особливо в останні тижні, як мінімум три публікації, які стосуються того, що Україна може розпочати переговори з Росією, чи то після того, як буде деокупований Херсон, чи то там пом'якшення позиції. Це і одне американське видання дещо днями, New York Times, здається, надрукувало статтю, і от тепер Політіко. Звісно, що росіяни використовують ці публікації і проросійські певні сили всюди у світі для того, щоб продемонструвати, що, мовляв, все, позиція України пом'якшилася, в смислі похитнулась, тобто як ознака слабкості Росії. Тобто будь-які моменти, де є якесь пом'якшення чогось, росіяни одразу інтерпретують як вже, що скоро вже перемога Росії. Але насправді не так. Насправді Росія дійсно грається, маніпулює цими питаннями. Я тут погоджуюсь з оцінками, які визначив, які були висловлені від Радбезу України. І скажу вам, як Росія маніпулює. Коли Радбез ухвалив рішення про те, що не буде переговорів з Росією, доки президентом є Путін, росіяни, що вони вирішили, так би мовити, скористатись цим з розрахунку, що тепер можна робити будь-які заяви з приводу переговорів з Росією, навіть говорячи, що Росія начебто готова до переговорів без жодних попередніх умов. Тобто, на що було розраховане, що було затвердження рішення Радбезу України, що переговори з Путіним неможливі. От саме розрахунок був на те, що Україна скаже, що ні, жодних переговорів, є умова Путін. Тому відповіддю на ці маніпуляції, звісно, стало, як мені здається, те, що Зеленський, коли говорив про можливість переговорів з Росією, вже не згадував оцей пункт про неможливість переговорів з Росією, доки її очолює Путін. Чи критично це? Для переговорної позиції України це зовсім не критично. Головне, що залишається незмінним, це те, що Україна наголошує на необхідності повної деокупації своєї території як однієї з головних передумов миру. Крім того, йдеться про те, що Росія повинна виплатити компенсації усієї завданої Україні шкоди, по-іншому репарації, і те, що всі винні за воєнні злочини повинні бути покарані. Тобто зараз багато в чому маніпуляція відбувається, що ой, пом'якшена позиція. Тобто заголовки це винесли, і, звісно, що такі інтерпретації або вибіркові, так би мовити, передача змісту щодо зміни позиції України, воно, звісно, тисне на українське суспільство. Насправді нічого не змінилося в українській позиції. Більше того, я вам скажу, що тут не можна говорити про те, що тиснуть на Україну. І, до речі, американські представники теж підтвердили, що ніхто не тисне на Україну. І ми бачимо навіть і представники Франції заявили, що переговори Україна сама має розпочати тоді, коли вона вважатиме потрібним. І так, деокупація є теж однією з передумов для початку мирних переговорів з Росією. Для кого важливі такі зміна позиції, принаймні фіксація того, що Україна насправді готова до переговорів. Ця демонстрація такого пом'якшення важлива для того самого Китаю, Індії, для деяких країн Азії, не знаю, як для Європи, але можливо для Бразилії, можливо для Мексики, ну і, звісно, для африканських країн, для того, щоб позбавити Росію можливості цього маніпулятивного впливу на міжнародному рівні. Бо от ті держави, які перерахував, вони постійно заявляють, що конфлікти потрібно вирішувати шляхом діалогу, шляхом переговорів. Але, знову ж таки, ніхто з тих країн не робив заяв, що Україна повинна відмовлятися від своїх територій. Тому в даному випадку нічого катастрофічного для України не відбулося б, якби навіть Зеленський прямо сказав: ну добре, нехай із Путіним на чолі Росії, але все ж таки Росія хоча б повинна продемонструвати готовність до переговорів не просто цими заявами маніпулятивними, да? А тим, що відвести війська і припинити військові дії, припинити бомбардування, обстріли об'єктів, цивільних об'єктів на території всієї України, далеко від лінії фронту. І на цьому потрібно акцентувати, і наша дипломатія повинна акцентувати це у роз'ясненні позиції усьому світу, в тому числі державам Африки.
Ну, власне, якраз Політіко наводить 5 основних умов миру з Росією, про яку говорив Зеленський. Це відновлення територіальної цілісності, повага до статуту ООН, виплата компенсації за завдані під час війни збитки, покарання всіх винних у злочинах і надання гарантії, що війна не повториться. Це, до речі, якесь нове вже, бо раніше ми цього не бачили серед цих пунктів. Ну і, власне, немає оцього пункту, про який раніше говорив президент України, про те, що можуть відбутись переговори лише якщо президент Путін буде відсторонений від влади. Загалом, от про план миру, так, про план оцього розв'язання, він ж все одно неможливий без пункту переговори, так, і ви вже частково це питання зачепили. І, власне, в офісі, навіть не в офісі, це в таких, можливо, близьких до влади кругах, «Українській правді» заявили, що іноземні партнери не вмовляють владу українську до переговорів з Росією, але просять хоча б не так грубо і прямим текстом посилати Росію на три букви, а все-таки робити вигляд, нібито ми готові до перемовин. Зрештою, для того, щоб спокійніше було європейцям, які очікують, що Україна і Росія колись та й сядуть за стіл переговорів. Як ви можете оцінити цю заяву в високопоставлених колах владних, які це коментують?
Я думаю, що йдеться не стільки про зміну позиції, пом'якшення позиції, скільки прохання, щоб принаймні офіційні особи, які представляють державу, а саме президента, застосовували більш такі дипломатичні вислови. От я думаю про це. Чому це важливо для європейців в тому числі? Тому що в європейських державах є ті чи інші групи, от як та ж сама Республіка, да, в Італії, та пул там Берлусконі, медійний пул Берлусконі. В Німеччині є проросійські партії, в Угорщині є проросійська така пропагандистська, так би мовити, жилка в інформаційній кампанії, власне, уряду. В чому полягає? В тому, що вони використовують оці різкі заяви, які звучать з українського боку на адресу Росії. А от дивіться, мовляв, відбувається ескалація конфлікту, що Україна не налаштована на мир і таке інше, що це все, до речі, російська пропаганда що розказує? Що підтримка України Заходом у цій війні, вона призводить до того, що Україна поводить себе більш войовничо, да? Більш радикально, мовляв, розійшлася, тобто підігрівається агресивність України. Ну, звісно, що проросійські агенти у західному світі, не лише у західному, цю ж тезу теж розвивають, і, ймовірно, що для ілюстрації використовують ці різкі заяви з українського боку. З точки зору людської, да, немає нічого поганого в тому, що президент України інколи використовує такі різкі заяви. Але для того, щоб не давати, менше давати, так би мовити, підкидати, допомагати російській пропаганді, то, мабуть, краще, щоб президент та інші особи, які уповноважені робити заяви від імені держави, вони менше використовували оцих різких заяв. Тобто не треба зайвий раз допомагати російській пропагандистській машині, яка і так настільки лукаво працює, що вони беруть все, що завгодно, і перекручують потім смисли на 100%. Повністю, на 180 градусів.
Але, власне, пане Володимире, от що цікаво, от ви говорите про те, що президентові бажано все-таки бути більш дипломатичним в своїх висловлюваннях, але з іншого боку, якщо він буде Дипломатичнішим в своїх висловлюваннях, то тут є ризик, що його не сприйме народ. Бо, наприклад, ми бачимо, як людям, подобається, вони підтримують таку різку риторику нашого президента в плані того, що от він чітко дає зрозуміти, що ми не будемо погоджуватися на будь-які розмови, поки Росія принаймні не виведе свої війська з нашої території, і вже тоді ми можемо щось починати говорити. Просто чи не спричинить оця зміна його риторики, власне, зменшення настроїв його підтримки в Україні? Бо все-таки, ми розуміємо, що люди підтримують таку радикальну його позицію.
Так, людям подобається радикальна риторика, тому що, звісно, що іншого у народу немає в душі, інших настроїв після всього того, що Росія зробила з Україною. Але, знаєте, можна жорстку позицію демонструвати за допомогою різних слів, словосполучень, образів. Тому я не думаю, що кардинально щось зміниться в підтримці народу, тому що народ, незалежно від того, налаштований радикально по відношенню до Росії, незалежно від того, які слова використовує президент. Я не думаю, що це якимось чином призведе до зменшення патріотизму і згуртованості українців у протистоянні агресії. Що стосується рейтингу президента Зеленського, то там показували, да, що він там дуже високий якраз після початку війни. Так от, він не є типовим рейтингом, який він зможе бути у мирний час. Це рейтинг якраз відображає консолідацію суспільства. Попри політичні розбіжності, подобається, не подобається у позиції президента. Це наш президент, і тому оця підтримка – це в першу чергу це демонстрація консолідації, згуртованості. Що стосується переговорів, тут теж є певні маніпулятивні моменти у використанні того, коли і які переговори. Насправді, до речі, ось 11 листопада, да, буде дата,
15 листопада. Ви хотіли сказати про G20, так?
дата завершення Першої світової війни. Так от, Комп'єнське перемир'я, навіть перемир'я, стало результатом переговорів. Розумієте? Тому переговори про що? Переговори про припинення війни – це окрема історія, і переговори про завершення війни. Припинення військових дій, тобто, для прикладу, спеціально привів якраз Першу світову війну, що були переговори про укладення, про припинення військових дій, і якраз 11 числа 11 місяця, до речі, цікавий цифровий числовий символізм, да, об 11 годині припинились військові дії. І, власне, потім розпочалися переговори про врегулювання всіх питань. Тому не треба думати, що коли десь хтось говорить про переговори, то йдеться про переговори вже як остаточне завершення війни. Я думаю, що цей момент теж повинні врізняти чітко українські посадовці, говорячи з міжнародною спільнотою або адресуючи світові якісь свою позицію з приводу переговорів. Тобто для того, щоб говорити про початок переговорів, про врегулювання війни, спочатку потрібно зупинити війни, стрілянину. Да? Тобто Росія вийшла з такими переговорами, якщо вона так хоче миру, да, вона вийшла з такими пропозиціями до української влади? Ні. Як я вже сказав, тут навіть не пропозиції, а якщо Росія так хоче миру і переговорів без жодних умов, то вона оце без жодних умов повинна підкріпити все це тим, що в односторонньому порядку припинити обстріли території України за допомогою ракет, безпілотних цих апаратів і припинити штурми по всій лінії фронту. Розумієте, Росія цього не робить. Тому переговори переговорам, як то кажуть, велика різниця. І до переговорів, які, власне, повинні повністю визначити формат, умови і завершення війни і післявоєнний стан, це переговори, які розпочнуться не одразу після того, як буде припинено, власне, бойові дії.